Done. Тут витягли карту господині і шукають, як спасти подругу. Тут подруга недовольна тим, що її спасли. Ще півкнижки погані тьоті й дяді розшухерили, що якщо тут можна визвати господиню, значить, тут можна куролесити. Тут всі куролесили наскільки класно, що головна персонажка таки зрозуміла, що вона і є господиня. Перша книжка далась мені досить легко, друга книжка, я її прям відкладала, дуже затягнута. Третя просто класно показано тут не тільки дорослішання, а й ось це становлення як особистості і розуміння, хто ти, ким ти є. Класно, що тут є персонаж, який є квіром. Як додаткова лінія до містики слеш фентезі, інтересно. Мене як людину, яка до Ірландії має нічого, мені прям сподобалось. Це дуже цікава книжка і це класна подача. Незрозумілі романтичні стосунки в тому плані, що або зробіть так, щоб було хеппі-енд, або не морочте мені голову. Завершення не є прям таким, що все. Ні, але книжка ще принаймні не написана.